Друзі, усім привіт! Сьогодні розглянемо таку тему, як емоційне вигорання мами. Часто є так, що ми, віддаючи любов, піклування своїм дітям в родині, на роботі, емоційно виснажуємося. І особливо мамам, також і татам, потрібен такий час, коли ці емоції треба поповнювати. Що нам робити, коли ми бачимо, що ми часто є смутні, що не раз плачемо, кричимо на дітей за різні дрібниці і відчуваємо такий стан, що просто все дістало, немає сил на ці розкидані іграшки, дитина не хоче складати свій одяг, балується за столом. От всі ці моменти буває так, що просто немає сил більш терпіти, і ми починаємо сваритися, починаємо конфліктувати, наприклад, з чоловіком. Нараз чоловік не може зрозуміти наш настрій. І щоб ви розуміли, дорогі мамусі, чоловік – це остання людина, яка побачить, що ви емоційно вигоріли. Чому так відбувається? Через те, що чоловіки, вони не здатні емоційно відчувати жінку. Тому, коли ми бачимо, що ми є смутні, що в нас появляються сльози, що ми погано спимо, що ми кричимо, це все нам говорить про те, що ми не погана мама, а що ми просто втомилися. Нам потрібно відпочити без дітей. Як ми можемо собі допомагати? Коли ми побачили ці перші дзвіночки, треба вийти на каву. Взагалі на каву з іншими мамами, без дітей треба ходити. Ну, якщо нема можливості дітей залишити, звичайно, йдемо з дітками. Коли ми спілкуємося, ми починаємо бачити свою проблему. Те, що ми визнали, що ми емоційно втомилися, що нас все дратує, це вже перший крок до того, що ми зможемо дуже швидко з цього стану вийти. Так, і перша порада. Виходимо на каву з іншими мамами. Друга порада. Потрібно нам мати своє хобі, випити спокійно каву. В цей час можна дитині включити мультик чи навіть дати пограти в гри. Має бути такий час, де ми можемо спокійно подумати про свої речі. Коли ми цей фокус уваги з дітей переключаємо на себе. І мама може бути на плюс, може бути завжди в ресурсі тільки тоді, коли цей фокус уваги вона переключає на себе. Також і тато. Ми думаємо, коли нам треба відпочити, які в нас є завдання, наприклад, по праці, є в нас, наприклад, фітнес. Взагалі фізичні вправи, вони допомагають нам Особливо для тих жінок, які часто мають поганий настрій, виділяється гормон щастя. Ви встаньте трошки раніше і підіть просто побігайте. Ви будете почувати себе набагато краще, емоційно. Далі, фізичні вправи, вихід на каву з подругами. Так, починаємо день, прокидаємося, завжди повинні аналізувати, наприклад, це може бути ввечері, чи, наприклад, це є, можливо, час зранку, що відбувалось протягом дня, які я мала відносини з чоловіком, які я мала відносини з дітьми, що мені не сподобалося в моїй поведінці, що мені не подобається з поведінки дітей, з чим я не справляюся. Це все, коли ми аналізуємо, ми бачимо, якою дорогою нам потрібно йти і взагалі, що з цим всім робити. Тому що коли ми ігноруємо якісь проблеми, які у нас є з дітьми, з чоловіком, з собою, це все накоплюється так, що потім жінка просто в неї або нервовий зрив, або вона в депресіях. Так? Це дуже хороша практика. І коли ми, проаналізувавши свій день, який був, побачили якусь проблему, так, ми її записуємо і думаємо над тим, як її вирішити. Щоб наше якби життя було більш кольоровішим, особливо мамине життя, треба навчитися бути вдячною. Насправді треба дякувати за дітей, за те, що я здорова, за те, що є мир, так? Що, особливо я так кажу про мир, бо, наприклад, я тут живу в Польщі, да, за те, що є поки спокій, якби завжди нам є за що подякувати. І так, коли ми подякуємо за наших чудових діток, за те, що в нас є родина, і йдемо далі. Поповнюючи цей ресурс, ми завжди будемо мамою на плюс. Ми будемо веселою, ми будемо справлятися і своїми домашніми обов'язками, і обов'язками з праці. Це дуже допомагає. Визнали проблему, побули трошечки без дітей, зайнялися своїм хобі, фізичне навантаження. Не раз потрібно просто порозмовляти, вийти з чоловіком навіть десь. Це все нам буде допомагати бути в ресурсі. Фізично активна мама, весела мама, усміхнена мама. Це не приходить ось так, я так собі подумала і так відразу є. Так, ми над цим якби роздумуємо, але якщо ми з цим нічого не робимо, ми не будемо ні веселою, ні щасливою. Того, дорогі мамусі, якщо ви побачили, що ви втомилися, обов'язково потрібно відпочивати від дітей. Треба пройтися, треба зайнятися спортом, Це все буде нас якби мотивувати до того, і взагалі в нас повинен бути такий час, коли ми є без діток, коли ми відпочиваємо. Зрозуміло, що коли ми йдемо до праці, то ми є без дітей, але це ми працюємо. Ми повинні відпочивати, багато відпочивати, займатися своїм хобі. І це все нам буде допомагати бути усміхненою і бути щасливою, бачити, як реалізувати себе, як реалізувати свої цілі, і якою взагалі дорогою я маю йти, щоб моє життя, материнство, щоб воно не було таке сіре, я така нещасна, бідна, діти мене не слухаються, ні. І це тільки в ваших руках. Тільки в ваших руках, мама, тато, ви маєте організувати свій час, щоб у вас був і час на відпочинок, і час до праці, і час, щоб зайнятися на своє хобі. Тільки тоді ви будете емоційно відновлені і в ресурсі. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на інші відео.